Спрощений логотип, простота ззовні і мінімалізм усередині. Citroën показав електрокар Олі. Поки що це лише концепт, але він демонструє намір французького бренду спрощувати автомобілі майбутнього. Капот і дах концепт-кара виготовлено зі стільникового картону, посиленого склопластиком. Завдяки легшим деталям машина важить менш як тонну. Водночас розміри можна порівняти з міні-кросовером. Довжина чотири цілих дві десятих метра, ширина одна ціла дев'ять десятих, а висота одна ціла шістдесят п'ять сотих.
Uh, it's only six kilograms for the roof, and it can support your weight, my weight, both uh, our weight.
Дах важить удвічі менше, ніж звичайний, лише шість кілограмів, і він може витримати і мене, і вас, нас обох.
<laughs> So we could climb all together on the roof without any issue.
Тож можна без проблем забратися на дах удвох.
Ще одна данина економії – вертикальне лобове скло. Воно легше й дешевше у виробництві, ніж похилі стекла. Щоправда, аеродинаміка постраждає. Двері теж полегшені, вони не мають шумоізоляції, динаміків і товстого пучка проводів, бо електроніки в автомобілі мінімум. Скло опускається вручну, а машину треба заводити архаїчним ключем. Панель приладів максимально проста. Аудіосистеми немає, але є знімні блутуз-колонки, до яких можна під'єднати смартфон.
With Oli, we say enough.
Цією моделлю ми кажемо досить.
Enough or of uh, over um, um, sizing of cars with many features that you never use.
Достатньо з нас великих автомобілів із безліччю функцій, які нікому не потрібні. Деякими з них водії користуються вкрай рідко.
Some features are used less than ten.
Технічних даних про електромотор поки немає, але відомо, що швидкість буде обмежена на рівні ста десяти кілометрів за годину. Розробники обіцяють, що запасу ходу вистачить на чотириста кілометрів. Також вони кажуть, що машину легко ремонтувати і вона прослужить щонайменше п'ятдесят років.